Час новин на дніпро ТВ. У студії Євген Коптів. Вітаю. Прирічкові ділянки набережної Дніпра йдуть під воду. Рівень води піднімається щогодини. Під водою опинилася вже частина Дніпровської набережної. У міській раді розповіли, що подібне у Дніпрі останнього разу було 2013 року. Зараз підпорядковані департаменти цілодобово тримають зв'язок з ДСНС, але жодної скарги від місцевих про підтоплені будинки не було.
Це проблема розпливу річки Дніпро. І відкачувати воду зараз немає ніякого сенсу. Це приблизно те саме, що з одного кута басейну поставити насос і перекачувати в інший. Поки рівень води не спаде, нічого зробити, на жаль, зараз поки я не бачу нічого реальним. Ми зараз дуже працюємо спільно з співробітниками Укргідроенерго. Критичних ситуацій, критичних підтоплень на території міста Дніпро зараз не існує.
Очисні споруди у Дніпрі працюють у штатному режимі. Питна вода відповідає всім показникам державних санітарних норм і правил, запевнили у комунальному підприємстві «Дніпроводоканал». Відхилення не суттєві і не впливають на якість води.
Ситуація не критична, бо на підприємстві розроблено план заходів на паводковий період, зроблено нормативний запас реагентів та реактивів. Наші очисні споруди часово ведеться контроль за якісними показниками питної води. Відхилень від показників Держсанпіну гігієнічної вимоги до води питної, призначеної для споживання людини, наразі не існує. Тобто працюємо в штатному режимі, питна вода дійсно відповідає всім показникам.
За добу сталося 15 пожеж в екосистемах Дніпропетровщини. Загальна площа займань склала понад 11 гектарів. Ліквідація загорянь ускладнювалася сильними поривами вітру. Рятувальники попереджають, не можна випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстілці. Спіймали на гарячому браконьєрів. Співробітники Державної екологічної інспекції затримали чоловіків, які виловлювали рибу за допомогою браконьєрських сіток на Кам'янському водосховищі. Під час обшуку виявили гумовий човен, сітки, 26 кілограмів риби. Збитки оцінюють у понад 200 тисяч гривень. Із квітня на переважній більшості водойм Дніпропетровщини діє щорічна нерестова заборона на вилов риби та раків. Її тривалість залежить від регіонів та водойм. У більшості випадків до середини червня. Подробиці у нашому наступному відео.
З квітня на переважній більшості водойм Дніпропетровської області діє щорічна нерестова заборона на вилов риби та раків. Тривалість нерестової заборони відрізняється залежно від регіонів та водойм. У більшості випадків до середини червня. Нерест – один з найважливіших періодів розвитку рибних популяцій, від успішності якого залежить якість і майбутня кількість водних біоресурсів у водоймах. Задля забезпечення комфортних умов для розмноження водних мешканців у цей час забороняється пересування усіх транспортних засобів чи моторних суден, за виключенням тих, які використовуються органами рибоохорони. Забороняється також здійснення промислового рибальства, підводного полювання та посилюється контроль за роботою водозабірних споруд. У дозволених місцях у період нересту одній особі можна ловити за добу 3 кілограми риби.
Цей період саме такий інтенсивний, риба практично вся йде на нерест. Крім там щука, яка нерестилася в началі, там, конець лютого, березень місяць, всі практично там окунь йде, тобто є поступово. Саме більша інтенсивність – це з квітня місяця. Це і плітка, і сазан, тобто і судаки, і все, і закінчується там сомом, який нереститься вже там практично травень, червень місяць.
Також у цьому році значно зросли штрафи за незаконний вилов риби. Для прикладу, такси змінилися наступним чином. За вилов однієї щуки доведеться сплатити 3468 гривень замість 340. За одного судака 3587 гривень замість 510. За сома 5117 гривень замість 425. Нерестова заборона буде діяти до середини червня.
Важливо, щоб не лише на приватних територіях було чисто і приємно, а й у зелених куточках Дніпра та вздовж міських вулиць. Зранку у посиленому режимі комунальники прибирають у парках і скверах. Черговий по місту Володимир Чорний перевірив роботу команди прибиральників. Результати бачила наша знімальна група.
У святкові та вихідні дні монастирський острів стає популярним місцем відпочинку для дніпрян. На Великдень сюди приїхали і парафіяни місцевої церкви. Після святкувань парк потребував особливої уваги комунальників.
При святкуванні було дуже багато сміття, тому з самого ранку вийшли наші працівники і займалися тим, що прибирали усе сміття, яке, ну, у нас це називається випадкове сміття. Ну, на цей час територія вже прибрана, урни усі очищені.
Зазвичай за вихідні дні тут збирається велика кількість сміття. Через свято його кількість збільшилася на 20%.
На монастирському острові знаходиться церква. Прихожани були тут, і кількість їх дуже Возросла з цим праздником, тому ми і вирішили перевірити цю локацію як комунальне підприємство «Міська інфраструктура», на балансі який знаходиться цей об'єкт, прибирає і наводить лад після цих свят. Сміття, воно в декілька разів перевищує нашу нормальну норму, яка завжди вивозиться з цього об'єкту.
Окрім святкових прибирань, здійснюють і повсякденну роботу – догляд за насадженнями, облаштування пляжної зони.
А вот утром иду где-то 5:30, я еще поражалась, как можно, идешь в 5 часов утра, только солнышко, а уже урны были все почищены, новенькие эти самые мешочки заселили, кто-то, потом часов 7 выходят все массово, все метут.
На монастирському острові красиво, затишно, чисто. Тут завжди раді зустрічати відвідувачів.
Під час чергування Володимир Чорний також відвідав сквер Івана Старова. Вихідними ця локація збирає тисячі відпочивальників, тож і роботи у комунальників більше. З якими проблемами стикаються під час перевірки, дивіться далі.
Тепла погода на Великдень дозволила дніпрянам відпочити у парках та скверах міста. Але після народних гулянь залишається багато неприбраного сміття.
Комунальне підприємство «Міська інфраструктура», яка на Старова, працюють з 7 години. Ми очікували, що на Великдень буде багато прихожан, так воно і було, були сотні людей. Очікували, що буде багато сміття. Але наші громадяни свідомо підійшли до цього питання і вели себе дуже культурно, і мусор, який залишався, викидували в контейнерні баки для сміття.
В рамках підготовки до літнього сезону працівники скверу долучилися і до акції «Дніпро квітучий».
Висадили чорнобривці. За досить сприятливої погодної умов вони вже у нас трішечки взійшли. Також ми підготували наш розарій, який буде дуже радувати наших відвідувачів.
Під час чергування виявили порушення правил паркування в зеленій зоні та, як наслідок, пошкодження газону.
Сьогодні керівник дільниці доповів о тому, що під час відвідування святкових свят Великдень на території скверу Івана Старова водії автомашин паркувалися на зеленій зоні. Це є недопустимо, треба берегти нашу природу, треба берегти той труд, який наші співробітники докладають до того, щоб паркові зони були в належному стані. Тому дав завдання пропрацювати це питання, як в подальшому не допустити цього правопорушення.
Наразі у сквері чисто, красиво і затишно. Зроблено все для комфорту відпочиваючих.
І ще одну локацію, яку перевірив Володимир Чорний – сквер Прибережний. Парк, на відміну від попередніх територій, вважається новим для Дніпра і має свої певні особливості. Про що йдеться, дивіться у наступному сюжеті.
Чистота та охайність міста – результат безперервного процесу, який починається вдосвіта та триває цілий день. У сквері Прибережному за чистотою стежать десятки прибиральників.
Це є перлина нашої паркових зон, який був відкритий недавно, у 2019 році, і став улюбленим місцем, де наші люди відпочивають. Також приходять гості міста Дніпра. В цілому санітарним состоянням цього скверу і озеленюванням займається більш 15 чоловік щодня. Наші люди працюють, я би сказав, на відмінно. Зауважень до прибирання і санітарного стану у мене немає.
Служба благоустрою, комунальне підприємство «Міська інфраструктура» також займається доглядом за зеленими насадженнями скверу.
На території є перелік рослин, який дуже декоративний своїми барвами, фарбами. От ми можемо спостерігати, зараз квітне магнолія, також квітне форзиція та починає квітнути сакура на нашому сквері, ну, на території скверу. Кожна рослина гарна по-своєму, і треба помічати ці барви в кожній рослині.
Зараз у сквері квітнуть магнолії та сакури, тож до кінця місяця тут можна встигнути зробити красиві фото.
На Дніпропетровщині створили машину для розмінування. Мінний трал – розробка 30 конструкторів одного з підприємств Кривого Рогу. Його створили на базі екскаватора, а за функціоналом орієнтувалися на американські аналоги розмінувальних машин. Від початку проєктування й до першого випробування минуло 4 місяці. Замінованим полем спецтехніка здатна пересуватися зі швидкістю до 2 км на годину. Розробники обладнали спецтехніку камерами відеоспостереження, тож водій на моніторі бачить усе, що відбувається попереду і позаду. Машина допоможе очищувати українські землі від небезпечних подарунків російських окупантів, але спочатку випробування і сертифікація. Тим часом Дніпро продовжує забезпечувати бійців на передовій необхідною технікою та спорядженням. До окремої бригади територіальної оборони приїхав мер Дніпра Борис Філатов, аби особисто передати військовим 3 вантажівки, а ще понад 30 квадрокоптерів, прилади нічного бачення, тепловізори, а також комп'ютерну техніку, більше сотні павербанків і інших комплектуючих.
Його знають як хлопця з татуюванням «I am Ukrainian». Ветеран американських військово-повітряних сил Марк Лінквіст із перших днів повномасштабного вторгнення допомагає Україні. Як саме? Дивіться у наступному сюжеті.
When I see negative things on my pro-Ukrainian posts, I just assume it's some idiot in St.
Коли я бачу якісь негативні коментарі під моїми проукраїнськими постами, я розумію, що це якийсь ідіот із Санкт-Петербургу намагається мене тролити.
Petersburg who is trolling me and trying to tear us down.
І це мене абсолютно ніяк не хвилює.
Doesn't bother me. They can say whatever they want. Let's see, Lviv, Kiev, Kharkiv, Dnipro, Kramatorsk, Pokrovsk, Zaporizhia, everywhere we can go. <laughs> I'm an American citizen who has witnessed the strength of the Ukrainian citizen.
Я громадянин Америки, який зміг відчути міць і силу громадян України. І зараз немає іншої нації, з якою я б хотів асоціювати себе більше.
There isn't any other citizen on earth I would like to be like more. Я тебе кохаю.
Кохаю.
Я тебе кохаю. Oh, <laughs> all right. I love Dnipro.
Хлопець з татуюванням «I'm Ukrainian». Так про Марка заговорили в ЗМІ після того, як він, громадянин США, вирішив буквально на своєму тілі закарбувати свою любов та солідарність з українцями. Ветеран американських ВПС Марк Лінквіст з перших днів повномасштабного вторгнення не залишився осторонь, а робить все, аби підтримати нас та наблизити перемогу України.
Because I've made the best friends on planet Earth here in Ukraine.
В мене тут з'явились найкращі в світі друзі. Я люблю українців, я завжди можу повернутися в Америку, але зараз моє серце в Україні.
I love the people here, and I can always go back to America. Right now, my heart is in Ukraine.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не, браття молоді, усміхнеться доля.
Понад 12 тисяч одинадцятикласників з усієї України готуються до національного мультипредметного тесту на безкоштовній дніпровській платформі. Вона швидко набула популярності, за 2 тижні вийшла на обласний рівень, а потім і на всеукраїнський. Кращі вчителі Дніпра вже записали 180 уроків і створили понад 3 тисячі тестів та інших матеріалів.
Розуміємо, що ми повинні насолоджувати або наповнювати цю платформу ще більшою інформацією, і це поступово робиться зараз. І можемо повідомити, що математика, фізика та хімія, біологія сьогодні вже досягли, так сказати, 50% рівня, тобто п'ятий тиждень, всього 10 тижнів на навчання. Англійська та українська мови ще залишилося 4 тижні навчання, всього 9 тижнів. Французька, німецька мова залишилися ще 3 тижні навчання підготовки, з яких тільки 8 тижнів навчання. І найбільш розширена наша Платформа на предмет «Історія України», тому що в цьому році вона більш розширена. В минулому році діти складали з 19 століття до сьогодні, до сьогодення, а зараз надали ще інформацію, що будуть складати іспити до 19 століття, тобто ми розширили етапи підготовки до 11 тижнів.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. У зв'язку із проведенням аварійних робіт у селищі Братське припинено водопостачання селищ Братське, Дослідне, Новоолександрівка, Ракшівка, Волоське. Для проведення робіт бригада «Теплоенерго» зупинила роботу теплорозподільного пункту. Через це тимчасово відсутнє водопостачання трьох будинків по вулиці Робоча. Його відновлять протягом дня одразу після завершення робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. У разі виникнення проблем комунального характеру телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби отримано від жителів міста і оброблено 49 звернень, тож звертайтесь по допомогу і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 17 години. У телеграм-каналі цілодобово. За добу поліцейські Дніпра розкрили 8 злочинів. Серед них розбійний напад у Дніпровському районі, крадіжки майна та вчинення хуліганських дій. Зареєстрована одна дорожня транспортна пригода із травмованими. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилися 20 діточок, з них 11 дівчаток та 9 хлопчиків. Двох немовлят народили жінки-переселенці. Ну і на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин о 14-й. Побачимось.